Про міжнародні аспекти української кризи та зовнішньополітичні вектори нової влади ми поговоримо з відомим дипломатом Богданом Яременком. Пане Богдане, доброго ранку. Я рада вітати вас у нашій ранковій студії.
Добрий ранок.
Отже, скажіть, Петро Порошенко заявив, що перший закордонний візит він здійснить до Польщі, і це є вельми показовим. Так, як ви вважаєте, наскільки обрання Порошенком президентом, так, може пришвидшити євроінтеграцію України?
Ну, давайте поки що розділимо ці два питання.
Давайте.
Перший візит Петра Олексійовича Порошенка до Польщі і євроінтеграцію. Якщо ми будемо говорити про перший візит, то він дійсно дуже показовий і, перш за все, показовий з боку самої Польщі, оскільки запрошення, я так розумію, Петру Порошенку було надіслано заздалегідь, і цим Польща показувала впевненість у тому, що він переможе, і що він переможе і в першому турі.
Так.
Тобто це досить такий відкритий жест для міжнародної політики. І, звичайно, у Порошенка тепер і вибору немає, йому треба відповісти на таке гречне і щире запрошення наших польських друзів. І цікаво, що польська сторона запросила Петра Порошенка до участі в багатосторонньому заході, де будуть інші відомі світові європейські політики, і це буде перша проба пера Петра Порошенка в якості, очевидно, ще не президента, бо інаугурація не відбудеться, але вже в якості обраного президента.
Тобто він поїде в статусі, наскільки відомо, візит запланований на 3 червня, в статусі кандидата чи обраного президента?
Це залежатиме від того, чи будуть оголошені хоча б якісь результати або офіційні результати Центральної виборчої комісії.
До цієї дати.
Так, у той короткий період часу, ну, сподіваємося, що він буде короткий між офіційним оголошенням про результати виборів до інаугурації, як правило, в світовій політиці такі фігури називаються обраний президент.
Обраний президент, так.
Так, очевидно, ну, найбільш вірогідно в такому статусі Петро Порошенко і відвідає Варшаву. І я думаю, що це і символічно, і правильно, оскільки останні кілька місяців довели, що насправді в європейській політиці немає більшого друга. І, мабуть, тут можна вжити слово і адвоката, ніж Польща і наші польські партнери. Так що з цієї точки зору це дуже вдалий вибір, дуже правильний, і я думаю, що він сприятиме, звичайно, кращому, ще кращому розумінню між тепер уже українською зовнішньою політикою Петра Порошенка і польською дипломатією.
Так.
Що стосується євроінтеграції, ви знаєте, я сподіваюся, що Петро Порошенко, будучи людиною прагматичною, все ж таки дотримуватиметься цієї думки, що євроінтеграція є засобом, а не метою.
Щодо євро, так, інтеграції. Так.
Оскільки мета у нас – це процвітаюча, стабільна, достойна Україна. Як ми будемо досягати цієї мети, це вже інше питання. Але я абсолютно згоден, що навіть сам процес європейської інтеграції, який передбачає виконання Україною дуже багатьох зобов'язань у сфері реформування і політичного устрою, звичайно, в сторону його більшої демократизації, Здатності демократичних структур і інституцій забезпечувати розвиток держави і в сфері державного управління, в сфері управління урядового, і в сфері економіки, ну фактично в усіх сферах.
Так.
І сам цей процес, скажімо, мені це добре відомо на прикладі Туреччини, був дуже вагомим і потужним стимулом економічного розвитку і росту Туреччини впродовж останнього десятиліття. Сподіваємося, щось подібне станеться і з Україною, і дуже радує, що Петро Порошенко у своїй передвиборчій програмі і в своїх заявах зараз підкреслює, що європейська інтеграція залишиться важливим чинником, елементом його зовнішньої політики. Наскільки вона буде успішною, залежить від того, що ми бачимо наприкінці цього. Якщо ми говоримо про членство в Європейському Союзі, ну, мабуть, ще зарано дуже сподіватися або робити якісь прогнози, чи п'ятирічний термін президентства Петра Порошенка, чи буде він один, чи буде їх два, і чи цього достатньо для того, щоб виконати всі передумови для набуття членства. Тим більше, що, давайте не забувати, дуже багато залежить не лише від України, але від думки Європейського Союзу, від внутрішньої ситуації в Європейському Союзі, який поступово виходить з кризи, але далекий від своєї ідеальної форми. Залежатиме від того, наскільки вдало інтегруються інші країни, які вже набули статус або новоприйнятих членів, або отримали статус асоційованих членів і розпочали процес вступу. Так що це складний, складний процес. Якщо ж ми будемо мати на увазі імплементацію угоди про асоціацію, яку, я сподіваюся, вже найближчим часом, можливо, навіть у червні або впродовж літа, в будь-якому випадку, я думаю, до кінця цього року Україна підпише в повному обсязі, то якщо уряд і президент діятимуть воєдино, давайте не забувати, що політична система в Україні тепер дещо ускладнена, і є президент України, який за Конституцією відповідає за питання зовнішньої політики, безпеки, оборони, до певної міри судового устрою, адміністративного устрою, і є уряд, який відповідає за питання економіки. Так ось, європейська інтеграція у плані суспільного реформування, реформування економіки все більше і більше ставатиме предметом не зовнішньої політики, а внутрішньої політики України. І тут, звичайно, дуже багато залежить від того, чи будемо сподіватися, що уряд і президент знайдуть спільну мову, працюватимуть тут як єдина команда, по-перше. А по-друге, це залежить від цього суспільства. Наскільки суспільство швидко змінюватиметься, наскільки це для нас, для кожного з нас буде важливо і наскільки успішно ми це будемо робити.
Пане Богдане, ось було цікаво почути ще вашу думку з того приводу, що ось Путін фактично перед українськими виборами він так різко змінив свою риторику, навіть сказав, що може визнати українські вибори та співпрацювати з новою владою. Як ви вважаєте, що могло вплинути на позицію російського президента? Чи це, можливо, якась така нова гра Кремля, що скажете?
Ну, власне кажучи, я думаю, що от із другої частини вашого питання і треба починати відповідь. В міжнародній політиці, в дипломатії варто орієнтуватися не на заяви, а на конкретні реальні дії. Поки що ми бачимо Прорив через український кордон з боку Росії озброєних терористів, перевезення з боку Російської Федерації ну, цілих ешелонів зі зброєю чи караванів зі зброєю, без відома всесильного ФСБ, силових відомств, а отже і президента Росії, цього відбуватися не може. І в цьому, очевидно, є суть політики і позиції сучасної Росії, її лідера Володимира Путіна щодо України. Я думаю, що ставка на дестабілізацію України продовжуватиметься і, відповідно, наша боротьба продовжуватиметься. Що стосується заяв, Росія змушена грати, оскільки, ну, власне, недалекоглядною політикою агресивності, експансіонізму, ворожості до фактично всього цивілізованого світу, Володимир Путін створює навколо своєї держави пояс ворогів, куди абсолютно очевидно входять ті держави, які внаслідок його агресії втратили свою територію, як Україна. А це не лише наша держава, ми пам'ятаємо, це і Грузія, і Молдова, до певної міри і Азербайджан. Звичайно, велику небезпеку відчувають країни Балтії. Не все так просто із Китаєм, який усміхається, але, так мовити, має далекосяжні плани щодо російського Сибіру і загалом того, щоб перетворити Росію на свій енергетичний додаток. Все дуже непросто з Японією, дуже складні відносини у Росії в Арктиці з державами, з якою вона межує, Канада, Данія, Норвегія. Через те російський режим заганяє себе в коло ворогів. І йому треба з цієї ситуації якимось чином виходити, тим більше, що країни Заходу все більше і більше не лише схильні обговорювати, але реалізовувати певну політику санкцій, тиску на Російську Федерацію. І все це, звичайно, дає свої результати. Так само, як результат дає все більше і більше спроможність України давати відсіч терористам. Це теж дуже охолоджуюча дія на кремлівських політиків, оскільки їх, очевидно, дуже сильно заохотила та ситуація ганебна, при якій Україна втратила Крим без єдиного пострілу. Тепер вони бачать волю України чинити спротив і здатність наростаючої України це робити. Через те все це в комплексі і охолоджує Володимира Путіна, але давайте, я погоджуюсь повністю з вами, це гра.
Як ви гадаєте, знову ж таки, як тоді Путіну бути з президентом Януковичем, якого в Москві, при тому вже 3 місяці після втечі продовжували називати легітимним президентом?
Ну, ви знаєте, найпростіша відповідь на це питання, особливо вранці, така, що давайте залишимо Володимиру Путіну цей головний біль. Нехай він поживе з ним і сам вирішує, що йому робити з Віктором Януковичем.
Ну, ось Петро Порошенко, так от він також заявив, що його зустріч з Путіним обов'язково відбудеться зовсім скоро, але знову ж таки Москва не погоджується на інший формат зустрічі, крім двостороннього, так, і з іншого боку, йти на двосторонні такі перемовини з країною-окупантом, це ж фактично означатиме, що, ну, ми визнаємо свою поразку в питанні Криму. Як буде Порошенко виходити з цієї ситуації, як гадаєте?
Ну, перш за все, Не всі контакти з державою-агресором і окупантом є визнання втрати території. Скажімо, на цих зустрічах можуть обговорюватися питання анексії Криму, ставиться з українського боку вимоги.
Так.
Через те тут варто говорити про ті питання, які виносяться на зустріч, і той результат, який ми принаймні плануємо отримати в результаті цієї зустрічі. Але заяви Петра Порошенка і його команди щодо контактів з Росією, в принципі, з моєї точки зору, вони надихаючі, вони показують, що це мудрі, далекоглядні люди, оскільки з їх боку заявлялося вже, що Україна бачить такі переговори багатосторонніми.
Так.
І я вважаю це правильно, тому що анексія Криму – це не лише проблема України, це проблема величезної кількості країн, а можливо і всього світу. Ну, наприклад, візьмемо Туреччину, яка має величезний сентимент до кримських татар, де проживає величезна кримсько-татарська діаспора. І, очевидно, у цієї держави є велике бажання бути учасником переговорів, в яких будуть обговорюватися питання, а що ж Росія робить, ну, фактично розпочавши процес винищення цієї етнічної групи на її ж рідній території, на її рідній землі. Очевидно, не можуть пройти повз такі переговори і ядерні держави, оскільки вони зобов'язались бути гарантами української безпеки, а дії Росії нищать фактично всю договірну систему і та взагалі всю систему міжнародних відносин, яка склалася після Другої світової війни. Через те Україна має підстави вважати, що ці переговори мають бути багатосторонніми і запросити туди зацікавлені держави. Звичайно, Росія хоче цього уникнути. Вона хоче і далі намагатися, використовуючи величезні можливості тиску на Україну, які все ще в неї зберігаються, домовлятися так, як вони домовлялися з президентом Януковичем і його, ну, назвемо це, командою. Я думаю, що, я сподіваюся, і ми будемо це як громадська організація контролювати, що українська влада уникне тих помилок, які допустили попередники.
Ви знаєте, складається таке враження, що після виборів в Україні Європа так зітхнула з полегшенням, мовляв, санкції проти Росії, вони, ну, якби не надто вигідні країнам ЄС, і тепер вони начебто вже й не потрібні. Ось на вашу думку, чи зупиниться сам Путін в своїй експансії і, знову ж таки, якщо йому не загрожуватиме ота третя, найбільш така жорстка черга санкцій?
Ні, Володимир Путін не зупиниться. Він може модифікувати свої заяви, він може коригувати свою політику, робити її менш видимою чи більш видимою. Що стосується позиції Європи, дійсно, я з вами згоден, існує небезпека, що європейці можуть розміняти, ну, так звану стабільність і мир на сході України на Крим. І спробують це зробити, принаймні деякі держави в Європі, тобто давайте не будемо так вживати цей термін Європа так огульно, оскільки є, наприклад, позиція Польщі, яка, ну, мало чим відрізняється від позиції України в цьому питанні. І є позиція, наприклад, деяких великих західноєвропейських держав, які дійсно не схильні міняти власний добробут на, ну, фактично принципи, відстоюючи позицію України. Оце завдання української дипломатії – мобілізувати наших друзів і пояснити їм, чому вони повинні підтримати нас і нашу позицію.
Це буде, очевидно, мірилом успіху української дипломатії, звичайно, президента Порошенка.
Ну, ось МЗС же висловило бажання запровадження третьої хвилі санкцій. Яка тут може бути тоді реакція, власне?
Ну, чесно кажучи, третя, четверта, якісь ці хвилі, знаєте, термін достатньо розмитий, оскільки ні європейська дипломатія, ні українська не утруждають себе тим, щоб пояснити нам, про що йдеться конкретно.
Мається на увазі там удар по секторам економіки.
Ну, ось по яким секторам економіки, які саме удари. Так, через те важко спрогнозувати реакцію на світову економіку, на європейську економіку, на економіку Росії.
Так.
Але очевидно одне, що така перспектива Росії однозначно щонайменше не подобається. І вони б хотіли б її уникнути. І через те вони починають оцю гру в конструктив, коли вони, мовляв, щось би там відводять від кордону кудись, коли вони починають говорити про можливість контактів з українським урядом.
Так.
Це, знаєте, як у казці про вовка і семеро козенят, це коли вовк одягає на себе козлячу шкіру. Ось це не повинно нас ніяким чином обманути, і якщо хтось хотів би на Заході обманутися, то це завдання нашої дипломатії не допустити цього і тримати порох сухим, в тому числі порох економічних санкцій, для того, щоб вони могли бути застосовані, якщо політика Росії не зміниться, а зміниться лише заява.
Ось Андрій Парубій, секретар РНБО, він заявив, що Україна розпочала процес виходу з СНД. Як ви вважаєте, тобто можна стверджувати, що таким чином структура СНД вже себе вичерпала, або це, знову ж таки, лише для нашої країни, чи взагалі?
Ну, ви знаєте, мені часами важко коментувати деякі заяви наших посадовців, оскільки вони не пояснюють, що вони мають на увазі. Насправді важко вийти звідти, де ти не є. Україна, хоча і була однією з держав-засновниць СНД, але ніколи, ніколи не набула статус члена цієї організації. У нас досить таки складний статус. Ми, не маючи, ну, фактично жодного юридичного статусу в рамках цієї організації, сплачуємо туди внески, маємо там велике дипломатичне представництво, от, є учасниками дуже великої кількості, далеко не всіх, але великої кількості угод.
Так.
І про що йдеться в заяві Парубія? Ну, звичайно, хотілося б мені, як експерту, почути від Парубія, від Міністерства закордонних справ більш детальні якісь пояснення, оскільки того, що говориться, абсолютно недостатньо для того, щоб зрозуміти суть питання. Так, я абсолютно згоден з тим, що Україна не має підстав платити членські внески в цю організацію. Набагато краще спрямувати ці гроші на допомогу сім'ям загиблих українських військових. Немає ніяких підстав мати якесь посольство чи представництво при СНД. Але в той же час треба дуже уважно подивитися і ретельно на ті угоди, які існують в рамках СНД, оскільки багато з них можуть виявитися цілком цікавими для України і корисними, якісь економічного характеру, соціального характеру, де мова йде про переміщення громадян між країнами і так далі.
Так.
Через те тут треба бути дуже обережним, зваженим і професійним.
Навіть це питання, так мовити, участі от в такій організації, де однозначно домінує Росія, треба розглядати навіть в період війни, виходячи з меркантильних своїх інтересів, з тим, щоб, знаєте, разом з водою не виплеснути і дитину.
Ось Європа обрала новий Європарламент, так?
Показує, що приймати якісь рішення, які б змінювали попередні резолюції Європарламенту щодо України, а я хочу нагадати, що вони були винятково позитивними щодо України і підтримували український народ під час протестів, підтримували українську демократію. Більше того, Європейський парламент пройшов дорогу набагато далі у підтримці європейських інтеграції України, європейської перспективи України, тобто фактично приймаючи резолюції, які стверджують, що Україна має бути членом Європейського Союзу. От, ну, очевидно, кількості голосів, необхідної для зміни ось попередніх рішень, немає. Звичайно, прикро, що якісь радикальні партії в Європі набирають більшої ваги, і таким чином, ну, можливо, пропаганда Путіна матиме там кілька зайвих голосів для озвучування якихось своїх диких постулатів. Тим не менше, що стосується європейської інтеграції України, по-перше, те, що я сказав, що рішення, очевидно, Європарламенту не будуть змінені. По-друге, ми про це сьогодні вже теж говорили вранці, що з вами, що європейська інтеграція зараз буде питанням не зовнішньополітичним, а внутрішньополітичним, внутрішньоекономічним.
І наостанок, ось Петро Порошенко, він займає таку досить помірковану позицію відносно НАТО. Як на вашу думку, Україні на даному етапі дійсно не слід поспішати до Альянсу? Як ви вважаєте?
Я думаю, що Петро Порошенко займає прагматичну і мудру політику, констатуючи очевидне. Україна не зможе найближчим часом вступити до Північно-Атлантичного альянсу. І так само, як з Європейським Союзом, питання не лише в технічній готовності України, але і в готовності країн-членів цього альянсу прийняти нас. Не хочеться поки що говорити більше. Звичайно, така проста констатація не дає відповіді на питання, що ж робити з українською безпекою. Петро Порошенко заявляє, що бачить майбутнє вирішення проблеми безпеки України в рамках якихось колективних систем. Ну, це достатньо зрозуміла заява, оскільки така система існує тільки одна. Як ми туди рухатимось, як довго і чи треба зараз говорити про членство, про якісь референдуми, коли ми не можемо його здобути, мені здається, абсолютно прагматична і правильна політика, яку займає Петро Порошенко, не педалюючи, принаймні зараз, це питання. Як вирішувати проблему безпеки України? Ну, ми бачимо деякі заяви ще кандидата Порошенка про те, що він бачить необхідність переговорів, укладення якихось багатосторонніх режимів безпеки, гарантій безпеки для України. Ну, мабуть, іншого способу, ну, принаймні, я не бачу. Через те я би достатньо схвально оцінив позицію Петра Порошенка у питаннях забезпечення безпеки. Вона прагматична, мудра і базується на реаліях.
Ми з вами вже сьогодні встигли зранку обговорити стільки багато важливих і таких складних запитань. Дякую, що були цього ранку з нами. Дякую, що завітали. Бажаємо гарного дня.
Завжди приємно. Спасибі.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Наш ранковий ефір непомітно добіг кінця. Сподіваємося, ви добре налаштувалися на новий день, адже те, яким він буде, залежить передусім від нас самих. Доброго вам ранку і вдалого дня. Побачимось!